Ідеально чисті та практично порожні вулиці, безліч рекламних банерів з абревіатурою БРІКС. Так Казань підготувалася до одноіменного саміту. Усередині чималий пул російської та іноземної преси. Упродовж усього заходу росіяни відчайдушно намагаються показати – вони за плюралізм думок і підходів. Перші гості прилітають здалека. За день до початку в Казані приземлився бразильський літак. Утім, руський коровай, з яким зустрічають біля трапа всіх гостей, куштує не президент, а міністр закордонних справ Мауро Вієйра. Причина відсутності Лула да Сілви – травма голови – уже стала темою для інтернет-жартів. Більшість гостей, зокрема лідери Китаю, Індії та ПАР, країн-засновниць блоку, прибувають у перший день саміту. Долучилися до зустрічі чимало гравців з Азії та Африки. Тут і президенти Таджикистану, Ірану та В'єтнаму, Білорусі та Азербайджану, а ще Єгипту та Ефіопії. Малоприємною несподіванкою для України та західних союзників стала участь у саміті Антоніу Гутерреша, який, нагадаю, відмовився брати участь в українському саміті миру. Світові медіа миттю облетіли кадри, як він смакує коровай із рук дівчини у кокошнику та тисне руку російським делегатам. Щойно кожен проковтнув останній шматок вітального хліба та потиснув руку Путіну, починається концерт. Китайського главу Сі Цзіньпіна диктатор садить поруч із собою. У світлі софітів разом слухають інструментальну версію пісні про річку Волгу. Та найцікавіша частина саміту почалася на другий день. Путін у своєму виступі тему війни намагався уникнути. Та головні його так звані друзі цього не дали. Хоча й не поспішають називати те, що накоїла Москва, війною.
乌克兰危机还在延宕。
Українська криза затягується. Китай і Бразилія разом з іншими зацікавленими країнами глобального півдня створили групу друзів миру.
中国和巴 西会同有关全球南方国 家发起了 乌克兰危机 和平之 友小组，
Ми дотримуємося трьох принципів: не дати бойовим діям розійтися за межі наявного фронту, не ескалювати конфлікт і не роздмухувати вогонь.
旨在汇集更多致力于和 平的声音。
Ukraine के बीच चल रहे संघर्ष के विषय पर हम लगातार संपर्क में रहे।
Ми тримаємо регулярний контакт щодо поточного конфлікту Росії з Україною. Індія вважає, проблему слід залагоджувати мирно.
जैसा मैंने पहले भी कहा है, हमारा मानना है कि समस्याओं का समाधान शांतिपूर्ण तरीके से ही हो।
У всіх наших зусиллях пріоритет гуманності. Ми готові надати будь-яку допомогу в майбутньому.
Щоб закликати до миру, до розмови приєднався й бразильський лідер, який не зміг прилетіти через проблеми з головою. А ось турецькому президенту не завадив навіть теракт, скоєний в Анкарі напередодні. Реджеп Ердоган устиг на найцікавішу частину – дискусії про фінансову незалежність країн БРІКС. Тут слово взяла голова Банку розвитку БРІКС Ділма Русеф, у минулому президент Бразилії. До слова, з цієї посади її усунули через імпічмент за махінації з бюджетом і корупцію.
Країни глобального півдня мають великі фінансові проблеми. Також ми знаємо про труднощі з їхнім фінансуванням. Інвестицій було багато, але недостатньо для задоволення цих потреб. Ось чому використання національних валют через спеціальні платформи є таким важливим.
Підсумковий документ саміту, так звану Казанську декларацію, вже оприлюднило російське Ем Зе Ес. Головні заяви не нові – багатополярність світового порядку, нові центри ухвалення рішень і невідповідність односторонніх санкцій міжнародному праву. У військовому плані дозволили собі покритикувати Ізраїль та його військові операції у Газі та Лівані. Українському питанню присвятили тридцять шостий пункт. Ані поважати суверенітет України, ані вивести російські війська учасники не схотіли. Але й прямої підтримки агресії Москви в документі немає. І це, вважають в українському Ем Зе Ес, свідчить про чергове дипломатичне фіаско Кремля. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер».